Бродяга, пам'ятаєте такого, який ніби очолює угруповання «Полудень»? Вся ця тусовка складається з колишніх монолітівців. Так ось, GSC вчора ввечері трохи привідкрили занавісу, продемонструвавши затрофеєний шеврон бійця Полудня та вирізку, скоріше за все, монологу з гри. Там і про локацію Дикий острів, і про те, що, вочевидь, вона надзвичайно небезпечна. Ось тобі кислотні ями і туман, з-за якого видимість ну просто нульова. Ось тобі і згадка голосу моноліту. Щодо закривавленого шеврону, якось шкода бідолагу, радує, що хоч якась користь буде для автора монологу, може хоч на аптечку вистачить за ці кошти. Я от не знаю, чи рветься моя душа дослідити в першу чергу той дикий небезпечний острів, але на кордон точно побіжу прогулятися в найпершу чергу, коли запущу STALKER 2. Що ж, зацініть монолог, а далі поговоримо про щось надзвичайно важливе для нас всіх. Глянь, який трофей був біля Дикого острова, прокляте місце. Щоб я ще колись поліз до тої хімозної ями. Мало того, що всюди клята кислота, так ще й туман вчора став. Ух, думав він мені протигаз поплавить, такий їдучий. Хабара не знайшов, ледве живим вибрався, на відміну від якогось полуднівця. Бідолаха так і залишився в кислоті. Може, він голос моноліту на дні почув, навіть думати не хочеться. Зброя, снаряга, все пішло туди, на дно. А шеврон полудня забрав, не дарма ж ходив, може, який колекціонер і заплатить. Що ж, переходимо далі. Не сказати, що я здивований, адже скільки разів протягом цього року я вас запевняв, що гра буде по-справжньому проукраїнською, відчував, пояснював. Якщо ж прислухалися не всі, то, думаю, зараз все очевидно вже на 100%. Так, на YouTube-каналі АЗОВ вийшло відео, інтерв'ю з актором, що зіграв одного з головних персонажів в STALKER 2. Наразі він військовий з Азову, до війни актор театру та кіно. Зі старту хочу сказати, що мені ну дуже здається, що азовець Олександр зіграв Фауста, адже на початку відео, коли він переглядає трейлер «Час можливостей» на телефоні, під час того, як лунають слова Фауста, Олександр ну дуже загадково посміхається і цитує слова з дуже схожою інтонацією. Стверджувати не буду, але ніби ось це Фауст в реальному житті. Якщо ж ні, то хтось не менш важливий, аніж очільник моноліту. Олександр Лаптій, Сей, військовослужбовець 12-ї бригади «Азов», куди він доєднався в 2023 році. Основна думка Олександра доволі прагматична в теперішніх реаліях, але й не з простих. На превеликий жаль, це, цитую, «Хлопці, треба дожити до релізу». Як би це сумно не звучало, але, знаєте, я до цих пір хочу вірити, що з релізом STALKER 2 символічно прийде й мир в нашу домівку. Знаю, що закидати такі речі трохи абсурдно, Але вірити потрібно, без цього нікуди, як і потрібно допомагати Збройним силам України, аби цю перемогу пришвидшити. Закликаю і вас вірити та не чекати осторонь. До війни Олександр брав участь у доволі гучних українських стрічках, таких як «Захар Беркут», «Правило бою» та «Черкаси». Як він розповідає, запросили його до проекту через повідомлення від кастинг-директорки. Цитую: «Вони почали з питання: знаєте таку гру? Я кажу, не те, що знаю, декілька разів грав. Тоді все буде супер. Давайте текст почитаємо і все буде нормально». До повномасштабного вторгнення Олександр повинен був анімувати одного з ключових персонажів. Детально розповів, як проходив процес захвату рухів. Каже, що з процесом створення кіно це не має не так багато спільного. В цілому помітно, що Олександр під враженнями навіть від самого процесу створення, а про сюжет та внутрішньоігрові речі я взагалі мовчу. Реально помітно, що під час розповіді в Олександра волосся дибки від емоцій та очікувань. Те ж саме я можу сказати й про себе. За 7 хвилин відео декілька разів відчував стан піднесення. Та що тут казати, лиш навіть під час усвідомлення факту, що він просвистів мотив композиції «Як тебе не любити, Києве мій», в мене був стан наближений до розпачу, звісно, в хорошому сенсі. Я вкотре усвідомлюю, що цей проект набагато, набагато більше, ніж просто гра. Просто увімкніть композицію Юрія Гуляєва «Києве мій» і усвідомте, що дух ось цього буде в проекті, який ми чекаємо половину життя. Посилання в описі, обов'язково перейдіть. З приводу процесу анімації персонажа ось декілька слів. На тобі купа таких маркерів, щоб купа камер, які розташовані по периметру, схопили тебе. Треба зробити ритуал, наприклад, Position A, Position B і там якась Position C. Фіксуються камери, вони калібруються на тебе, захоплюють твій рух і вже починається робота. До повномасштабного вторгнення Олександр був, як ми вже знаємо, актором, але от події в нашій країні докорінно змінили його плани. Цитата. «Я подав заявку на проходження БКПБ, базового курсу бойової підготовки, й 17 червня, до речі, скоро рік, як я прийшов на полігон і став до лав уже бригади «АЗОВ». Якщо ви думали, що завдяки Олександру ми тепер дізнаємося більше таємниць про створення або саму гру, дзузьки, НДА наше все. Навіть більше, він сказав, що й сам не знає деталей сюжету, адже, цитую, декілька варіантів закінчення, декілька варіантів розвитку сюжету. До речі, це було досить непросто. Ти записуєш, наприклад, 6 варіантів розвитку однієї сцени. Ось тут зупиночка. Нам було відомо про меншу кількість варіацій розвитку сюжету, принаймні закінчення самої гри. Але ось Олександр сказав про 6 варіантів розвитку однієї сцени, що, звісно, наштовхує думку про 6 кінцівок гри, або принаймні 6 кінцівок за участі його персонажа, а без нього, типу, можливо, й більше. Так, це лише припущення та спекуляції, але зовсім скоро вже дізнаємося та відчуємо власноруч. До речі, ось так як Олександр військовослужбовець, ви могли подумати, як так, що служба і STALKER 2. Він це детально пояснив, цитую: «В кінці листопада мені приходить повідомлення, чи зможу я взяти участь в озвучці. Звісно, кажу я, що не можу, але рішення залежить від моїх командирів. Але буквально ввечері я дізнаюся, все, друг Редіс дав добро. Я тоді поїхав на першу триденну сесію в Київ». Як каже Сашко, на його думку, він зіграв одного з найцікавіших персонажів в грі. Навіть більше, він додав особистий штрих, просвистівши вже згадану в цьому відео мною «Як тебе не любити, Києве мій». Зараз я найбільше мрію почути та побачити цей момент. Це вершина моїх очікувань. Каже, що в цілому імпровізація сприймалася позитивно, що, на мою думку, робить проект справді живим. Купа хлопців каже: «Сей, треба нам дожити до релізу». Я кажу: так, обов'язково, хлопці, треба дожити до релізу. І треба закінчити цю війну та інтегруватися в мирне життя. Ось, до речі, декілька фото з процесу зйомок. Сама робота над проектом за участі Олександра розпочалася до повномасштабної та закінчували вже ось буквально протягом останнього року. Ой, скоріше б це інтегрування в мирне життя вже почалося. Щиро бажаю кожному з вас, кожному захиснику України дожити як до релізу, так і до закінчення війни, що обов'язково буде. Наша ж задача – підтримувати та допомагати. До речі, там самі GSC під відео відмітилися коментарем, цитую: «Талановита людина, талановита у всьому. Дякуємо за службу. Слава Україні! Повністю підтримую. Героям слава!» Та ось на кінець зацитую декілька слів, а кому цікаво, переходьте за посиланням в описі на оригінальне відео. Отож, чому саме АЗОВ? Ну, тому що АЗОВ сам говорить за себе. Це унікальний підрозділ з унікальними командирами, з унікальним колективом, унікальними бійцями, унікальною підготовкою. Як ти заходиш на цей проект, ти підписуєш отакий стос документів про нерозголошення, тому багато деталей я не можу озвучити. Безпосередньо за декілька днів до знімального дня чи до озвучки для сесії тобі висилають лише частину сценарію цієї сцени, щоб в тебе не було повного уявлення про всю гру. Я спочатку думав, що мені буде нецікаво грати, тому що я буду знати сценарій, але повного сценарію я не знаю, повного геймплею я не знаю, я знаю тільки лінію свого персонажа і безпосередньо тих персонажів, які взаємодіяли зі мною. Загалом помітно, що Олександр дуже заряджений. Звісно, взяти участь в такій події – це мрія багатьох, тому щиро радий за нього та радий, що ось вже до релізу трішки більше місяця, крапля в морі. А я пішов для вас закінчувати підготовку того, що обіцяв. Запевняю, все буде на висоті. До зустрічі!